Але що було цікаво на цьому форумі? Там же було цікаво, що на панелі, де був Путін, все прекрасно, а потім була ще одна пленарна панель. І там були три гостя. Максим Решетніков, міністр економіки, Ельвіра Набіулліна, голова Центробанку, і Антон Силуанов, міністр фінансів. І що ми чуємо на цій панелі? Розмову про рецесію, розмову про спад, розмову про проблеми. Потім ще був епізод, власне, модератором тієї панелі був Макаров, це голова бюджетного комітету Держдуми Росії. Він був на так званий сніданок Сбербанку. І коли голова Сбербанку Греф запитує у нього, ну, коли дає йому слово, каже: скажіть, що ви думаєте? І далі прекрасна відповідь. Він каже: я не скажу, що я думаю, бо я хочу дожити до наступного сніданку. Як на мене, просто ідеальна відповідь, яка відображає для нас, да, яка відображає реалії там.
Чудова відповідь для нас.
І далі, до речі, ось він, зрозуміло, що він політик, і він не може сказати все, що думає, і він починає казати, що ось, ви знаєте, що є такий вираз, elephant in the room, тобто слон в кімнаті, це коли є подія, яка на все впливає, але яку ніхто не може назвати вслух, не хоче. І він все підводить до того, що це повномасштабна війна, але він розуміє, що він не може так сказати, і він випадково каже, це поганий інвестиційний клімат.